Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вчора пройшов дуже гарний дощик, земля волога, набралася, думаю, глибоченько про. Ну, буду зараз працювати, то побачу. Але зверху дуже ну, добре мокра земля. Тут у мене ще був залишився салат, ну і берізка то почистила. Вчора кинулася салат робити, а в мене нема кропу. То купила сьогодні кріп, хочу висіяти. Ось ще два огірочка вирвала сьогодні. Люди, звичайно, рвуть вже відерками, я поки місяць штучками. Ну, але і за це слава Богу. Ось купила два кропи. Амброзія і супердукат якийсь. Ну, по опису дуже е, урожайні, дуже хороші. Е, по-моєму, амброзія, то ну, пишуть, що ціле літо можна висаджувати і дуже багато зелені. Ну, буду садити, пробувати. Хочу один тут посаджу, один посаджу в парнику. Ну от, зробила канавку. Зазвичай я кріп розсіваю просто по грядці, але потім дуже незручно сапати, він, він мішає. А це вирішила просто канавку, рядочок посію. І вибрала тому тут місце, що огірки і кріп гарні сусіди, вони ну, допомагають друг другу. Тому висаджую. І плюс буду поливати огірки, і все одно буде волога попадати і сюди. Тому буде, я думаю, ну, швидше зійде і буде гарний урожай. Ну, зараз висіваю, загортаю і будемо чекати сходів. До речі, сьогодні знову передають дощ. По суті, вже мав бути, але поки нема, але може все-таки ще буде, то буде дуже добре. Ну от, якраз пачечки хватило на рядочок. Зараз загорну. Один рядочок є. Ще пройшлася по огірках, ну, попоправляла їх, попіднімала вище, ну, повирівнювала посідки, пустила і попасинкувала. Ось викидала, бачите, пасинки. І вже не всі пасинки викидаю, трошки залишаю. Ось залишила пасинок і там вище поки місць, ну, поприбирала, але потрошки по одному пасинку лишаю. Ось дивіться тут, тому що буде, ну, від, відживати ця гілочка, може друга піти, щоб була урожайніше, щоб більше урожаю було. Ну так, трошки навела порядок. Тут ще раз переходжу до парника. Ну і от, друзі, тут порвала бур'ян. Не багато було, але трошки було. Тут менше, тут посередині трошки більше було. Посіяла кріп, тут пачку розділила, ось бачите, тут поміж цим рядочки поробила, тут так. Трошки пустоцвіт пообрівала, пообривала, Поправляла, е, огірочки направила. До речі, ось дивіться, один вже аж до потолка достає. Ну і тут також посадила. Ось помідорки вже, бачите, які. Вже чекаю, не дочекаюсь, коли достигнуть. Ну і тут також посіяла. Тут, звичайно, трошки рідше посадила, але тут посадила цей е, амброзію, то він такий, ну, по, по крайній мірі, на картинки намальований такий мощний, то думаю, йому порідше. Тут ось помідорчик також є у нас. Не один, три штуки аж навіть. Ну, ось так. Зараз позагортаю і йду доварювати борщ, бо одночасно і на городі і борщ варю. До речі, ще в парнику три огірочки вирвала. Ось не встигла посіяти вже й сходи, дивіться. Шучу. І ось знову зірвала капустинку на борщ, зелень нарвала. Добре, коли все своє є. Пішла, там цього агруса поїла, там шовковиці поїла, там черешеньку. Добре в селі. Наварила борщика, хай настоїться трошки і буду їсти. А зараз іду, ще одну справу хочу зробити. І от, друзі, як я говорила, у мене кабачків в цьому році немає. Тому вирішила ще підсадити кабачки. Ось я приготувала землю і вибрала і кущовий в мене лишився, і цукеша. По шість штучок посажу такого і такого. І ось думала, у мене також я купляла в кошику ще навесні е, ту Машу купляла, і оце артист, Анулька. Думала, які лишити, все-таки перевага за артистом. Ультраранний, высокоурожайный пантероскопичный гибрид огурца типа Амур, предназначенный для выращивания в открытом и закрытом грунте. В одном узле формирует шесть-десять плодов. Плоды выровнены цилиндрической формы, насыщенно зеленого цвета, с мелкими частыми шипами и тонкой кожицей. Вкусовые качества высокие, гибрид дает стабильный качественный урожай на протяжении всего периода. Нюша, не мешай! Короче, і устойчивий до хвороб. Тому вибрала його і зараз посаджу його. Ось помічниця прийшла. Да, Нюш? Та ж не туди скачи. Ось я тут. Бачиш? Mm. Ну, от, друзі, роз, роз, розложила насіння. Кабачки по два штуки положила, бо не впевнена, чи зійдуть всі. А огірки, не знаю, сподіваюся, я Машу садила, то практично всі зійшли. Зараз углубляю їх отак в землю і гарно заливаю, щоб промочилася земля.
До, до, до дна. Земля тут різна, в мене які були вже відходи, то я повисипала, думаю, нічого страшного. Ось так. І полию, і будемо чекати, поки зійдуть. Буду залишати тут, ось в альтанки цій, на землі прямо, хай собі ростуть. На дворі тепло, погодні умови дозволяють. Головне поливати вчасно та й все. Ну, а з вами прощаюсь на цьому. Дякую за увагу, дякую за підписки, дякую за коментарі. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, добра, найшвидшої перемоги. До нових зустрічей. Пока.